І так, товариші, вітаю вас. Хотів би розповісти про можливі варіанти торцевих планок на бітумній черепиці. Просто тут сталося, що маємо дві черепиці і дві технологічні карти. Ну, по-перше, перше, по-перше, треба все робити по інструкції. Я не знаю, чи це по інструкції, чи не по інструкції. Ось тут виходить такий бугорочок, куди підходить бітумна черепиця. Ну, я думаю, це не по інструкції. Тут типу треба було зрізати кожний куточок, потім підмазувати мастікою, щоб отут от в сантиметрі вода стікала вниз. Ну, я в цю технологію, в принципі, не вірю. У американців ще є технологія, коли вона стерчить, немає цього бортика, просто планка виходить, і навіть бітумна черепиця там на півдюйма, на півтора сантиметра чи на сантиметр торчить за торцеву планку. Ось ми про цю торцеву планку металеву і балакаємо. Але, на мою думку, я харків'янин, я просто давно не вривався в цю тему. І ось мені зараз попалася бітумна черепиця Акваізол, будемо з нею працювати. І найкраща технологічна карта, звісно, у бітумної черепиці Акваізол. Що вона, яка там торцева планка промальована? Ось дивіться, там промальований отакий брусочок, який можна купити в магазині, цю реєчку. Можна, як ми випилять, вистругали воно з бруска п'ятдесят на п'ятдесят цепною пилою. Ну це, може, обрезок такий, отбраковка, що трошечки не той. Геометрія порушена. Ну, коли вкладаєш, воно там і не видно, воно, воно все, все одно все перекривається. І отак от бітумна черепиця потім встиляється, завертається краю бітумної черепиці сюди наверх, і сюди замовляється планка така під бітумну, на бітумну черепицю. Не під вже заводиться, а на вже на підрізану бітумну черепицю. Отак от. На неї накладається металева планка. Отут от я п'ятдесят сюди замовив. Тут узор на торце йде і капельничок ще двадцяточка. Ну і таку деталь я замовив. Я прижму бітумну черепицю, і що вода вже не підніметься вгору, вона по-любому буде йти вниз. І, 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 і оце, коротше, сама класна технологія, звісно, прописана в, в акваізолі. Там, ну, я, я у інших не бачив такого вузла. На мою думку, це саме правильний вузол. В, сюди є куди і прикрутити, і забити. Тут І цвях можна забити, ну, оцю деталь. І шуруп кровельний закрутить, і звести, і виставити, і, блін, ну це вічна. Вічна штука. Що вічна? Ну, під неї не підтікатиме. Ось ті торцеві планки на бітумну черепицю мені, ну, не подобаються, інші варіанти, то все таке. Так, щоб на, на двадцять, на п'ятдесят год, ну, на п'ятдесят не знаю, чи бітумка вистоїть, на... Ну, так, щоб год на тридцять точно було, це, звісно, от оця акваізоловська планочка під торцеву, поняли, під яку, ну, під торцеву планку. Потім накривається це все отою планочкою. Ну, в общем-то, читайте інструкцію, в акваізолі там все порозписано, ну, більш детально, вона там таким мілким шрифтом, там технологія, інструкція з монтажу чи щось таке. Глянете, там схематично показано, куди ковер заводить. Там синім, походу, ковер намальований, червоним черепиця, зверху планка прижимна. Ну, ми сюди додали, бо у нас лобова широка, вона блистіть може і грати. То щоб убрати оцю отбліски, то зробили тут візерунок такий, щоб надати ребер жорсткості побільше, щоб вони, щоб вони стояли. І, ну, результат я вам пізніше трошечки покажу, як вже буде щось, щось краще видно. Ну, ось вона так видно. Піднімається над О С Б-хою. Оця п'ятисантиметровий, цей п'ятисантиметровий бордюр, вже вода ніколи не піде в бік. Вже вода завжди піде вниз. А отут от не факт. Тут, тут сніг, шміг, капілярка. Ну, тут ще і з порушенням ухилу змонтовано. Ну, це, коротше, в принципі, не те, що мені подобається. Мені так не подобається. Якось так. Дякую за увагу.